Підприємства немає, катаклізм є. Кілька днів тому на території колишнього Сумського рафінадного заводу зламалася каналізаційно-насосна станція. У результаті один із басейнів Псла перетворився у справжній відстійник брудних вод. Досі на місці подій працюють комунальники та кажуть, ситуація загрозлива. Всі труби надто крихкі, бо старі. Більш того, і досі не зрозуміло, хто має відповідати за стан тамтешньої ка ен ес. Про каналізацію, що зависла у повітрі. Далі в сюжеті Юлії Настенко.
Дій, причому в прямому сенсі. Ще на вихідних на території давно занедбаного підприємства прорвав один із колекторів. Нечистоти затопили один із басейнів Псла. Вже третій день на місці працює ремонтна служба міськводоканалу. Кажуть, ситуація критична.
Напірний колектор знаходиться в жахливому стані. Самоплинний колектор, як ви бачите, ще в гіршому стані. І не тільки тут, і е, та лінія, яка обслуговує будинки від вулиці Привокзальної, яка проходить по території зруйнованої е, приміщень К Р З, вона е, то засипана, то переломана.
Проте таке вже мало кого дивує. Фактично розруха дібралася до рафінадного заводу на старті дев'яностих. Уже тоді підприємство простоювало по три-чотири місяці. А от справжній занепад аж до розбирання будівель на цеглу та метал почався у двохтисячних, коли підприємство вирішили передати із державної власності до комунальної. Така триває й нині, хоча Сумська міська рада із ліквідатором усі суперечки узгодила, кажуть в прокуратурі.
І вже є рішення Сумської міської ради від двадцять шостого грудня дві тисячі чотирнадцятого року за результатами розгляду звернення ВАТ «Сумський рафінадний завод» в особі ліквідатора Курбанова, яким надано згоду на прийняття до комунальної власності територіальної громади міста каналізаційно-насосної станції разом з мережами.
Рішення є, актів немає. Згідно з законом, міська рада має передати ка ен ес міськводоканалу. Проте там із таким ходом речей не погоджуються. Кажуть, будівля разом із каналізаційною мережею потребує капітального ремонту. Тож лише після повного відновлення зможуть її узяти на баланс. Чиновники рангом вище натомість дають гарантію. Станеться таке з дня на день.
Як тільки будуть проведені аварійні роботи, буде відкачана ця ка ен ес і міська, міська рада зможе її взяти на свій баланс. Тобто питання ці піднімали ще в грудні, але я не знаю з яких причин, але ліквідатор, ну, не дуже відповідально до цього віднісся. Тому нам прийшлось Звернутися до прокуратури, щоб вони проконтролювали. Але в неділю Курбанов був у мене на роботі, тобто, і ми домовились про все.
Наголошують, у бюджеті вже закладені кошти на капітальний ремонт споруди. Поки ж роботи на місці пориву тривають, але комунальники не впевнені, що залатані труби довго протягнуть, або ж не вийде система з ладу де-інде. А поміж тим, у разі аварії без води може опинитися понад два десятки тутешніх будинків. Юлія Настенко, Ніна Коломієць, Віктор Лапченко та Олександр Олексієнко. На часі новини.